Ви при моїй роботі міністром економіки працювали Міністерство. Що стосується предмету спорту. Так власне. чи ні? Слава. <ривіт> <ривіт> Я почну з того, на чому завершив е мій представник. На сьогоднішній день, як нам стверджують в абсолютно прозорому режимі, на підставі інформації. Яку зазначена особа передала суду, передала групі, в якій які протоколи засідання якоїсь, якої, стенограми засідання якої ховаються від суда, і, незважаючи на неодноразове твердження про те, що в суд передані всі без виключення матеріали, ми зараз знаходимо матеріали зазначеної незаконної комісії, яка свідчить про е, нібито прозорість роботи. Я маю підстави стверджувати, що якщо суду надана неправдива інформація, то й робочій групі і Кабінету міністрів надана інформація неправдива, незаконна, брехлива. Про те, що по харківським угодам, де я публічно виступав на відміну від цих ватніків, все своє політичне життя, мені пред'явлено на підозрю. У 2021 році, у 22-му році. 23, му 24, му 25, му нібито 6 років вони цю підозру розслідують, шановні суд, ви ж знаєте, що довше, ніж один рік розслідувати пред'явлену підозру незаконно. І якщо в такий спосіб дезінформують членів якої їхнього збіговістю у вигляді робочої групи, засідання Мінекономіки. І Кабінету міністрів, де написано, що Порошенку пред'явлена підозра, а зараз вони від цього ховаються за грифом ДСК. І ніяких ні то, щоб підозр не було. А я публічно і жорстко виступав проти укладання Харківського, що є неспростовні і необмежені докази, я маю підставу ствердження. А ви розумієте, що на підставі вашої брехливої інформації під час прийняття рішення? Особи, які ініціювали санкції, особи, які приймали санкції, будуть дезінформовані. <рес> І відповідальність за це. Чи правильно я розумію свого адвоката, що підпис під, під цією брехливою інформацією стоїть ваша особисто. То я вас вітаю сьогоднішньому відвіданню суда. Запитання. Звідки він взяв інформацію, що мені пред'явлено підозра? Все дуже просто. І стверджую про те, що в листі фінмоніторингу цього немає. І це було базою для незаконних рішень, які обмежили мої права, вбрікали мене і наносять мені шкоду як п'ятому президенту, як лідеру опозиції. Що ви робите? Ви підтверджуєте підозру мені чи ні? Пане Олексійович, це не стосується адміністративної справи, яка розглядається тут. Це ставиться указ президента щодо санкцій. Щодо того документу, коли стан фідмоніторимо, суд буде досліджувати, що саме там написано, які суб'єкти подали, яка інформація хоче. Це буде дослідження. Ви можете на цій стадії надати відповідь на запитання, яке було там, я ви розкривати зміст документів, Який? Так який зміст ніякі я чи я нема? Не можу. Наразі я зможу це зробити, але ці буде закрити. Буду Шанов, ну подивіться. у нас а на сьогоднішній ви... день іде трансляція. Я є політик. Мене звинувачують оці нелюді, в скоєнні злочину, якого я не робив, обрікуючи мене в тому, що є підозра. Я задаю абсу... я не посилаюсь на документ. Я нічого я питаю, ця інформація була передана в суд. І я даю питання тому, хто підписав е, цей документ. Звідки він взяв брехливу і невідповідаючої дійсності інформацію про підозру? Я захищаю свою честь і гідність. І ви можете назвати, звідки ви цю думку взяли? Захист честі і гідності це не предмет спору здано. Як не предмет спору? Проти мене санкції були застосовані самі на підставі вашої підозри. Це те, про що попередній виступаєш, кажу, що він не може розкрити. Підозру немає. Звідки ви це взяли? Я пропоную повернутися до цього питання. Я не буду повертатися Я маю наступне питання. Ви кажете, що на нараді, коли приймали рішення щодо подання по санкціям, хоча їх не просив фільм моніторинг, брав участь пан Лисюк, представник офісу президента. Так? Власю. Власю. Що він там робив? Він у вас, штатний працівник, приходить в Офіс президента і дає вказівку запровадити санкції проти Порошенка. На якій правовій підставі в нього була така роль? Чи ви були там на засіданні в цій Я ще раз повторяю. Чи ви були на засіданні цієї робочої Я ж вам казав, вашому адвокату вже казати, що не особисто там не було. А, а інформацію і протокол засідання цієї синоградне засідання цієї групи тут також не було. Це нарада, і відповідно в рамках цієї наради відвість протокол. І цей протокол відображає відповідні. Там була інформація про підозру. Вибачте, будь ласка. Чи була там інформація про підозрювання? Інформація, яка місяця в даному протоколі, вона також з грифом для службового користування, тому я не можу... ну як я, можу себе, е, суд, як я можу себе захистити, коли більше сіми місяців розповсюджується інформація, яка не відповідає дійсності? Мою роль в харківських угодах, на що точно нема ніде, ніяких свідчень про підозру, який нібито мені було вручено 5 років тому. І на підставі цього вони запроваджують санкції. Зараз, коли ми кажемо підставу для цього, вони кажуть, ми засікли. І вони далі будуть це тягнути скільки загодно до. Я ще раз наголошую, що е, ми це питання маємо з'ясувати, ми це питання маємо зняти, оскільки мова йде про мою честь і гідність. Якщо цього не буде зроблено, я до вас особисто буду посилатися. Ви будете віднести відповідальність за брехню по відношенню до мене як до лідера опозиції, яку, б, можливо, за вказівкою Офісу президента ви передали в суд. І за передачу має бути відповідальна за передачу недостовірної інформації в суд, які е, е, поруч, деформацію поручить мою текстові. Що райка? Що саме? Я хочу до довести до шановного доклада Олексійовича, що суду, суду що ми відносимось до позивача до Олексійовича з великою повагою. Але ці документи, Ді, які містять відповідну закриту інформацію, вони мають досліджуватися у встановленому законом, законом спосіб. І ми не проти цього робити, але ж. Я пропоную це робити установлений законом спосіб. Законом спосіб ви прописали про підозру мені. У мене питання навіщо? Як в яких підставах? Ви особисто, який мене шанує і поважаєте з'ясовані під час дослідження того, що встановлення остану справи е, в, межах, в межах, коли суд коли судді, як суд адміністративної. Юриздикції він мене обеззброїв, ваша честь, тому що він ставиться до мене з високою шарою, повагою і все, і все міністерство пам'ятає, то я обезброєний, я закінчую.